Всем привет, ребят! Сегодня мы будем смешить одну. И вы видите, чи буде чесно, чи ні. Та не терпів! Зараз, давай. Давай,
давай розбий подушку.
Та ні, зараз, давай, давай, давай. Давай ти перша.
О, shit.
Давай, давай, давай раз все потім битву подушкам. Ось так от, я сяду.
Я ось сюди коло зарядка.
І я, у мене зараз телефончик намішає. Ну що, давайте перше душі. Ай,
Не ту лошара.
Ах так!
Ой, чуть не впала.
Ти! А зараз упадеш. Ось так. Ось так покажу, щоб зрители видели. Куха побережи. Фу! Оу, shit! Ось. Ось, ось так. Нам... Ой, ти світить сильно. Давайте я
І ми ще вам показуємо, як ми цілуємося.
Оушик! Ми це не договарювали.
Договарювалися.
Що то ми? Ну, добре. Ми будемо нині самі круті контенти знімати лише на 15 минуток. Погнали, давай. Раз смішемося. Ні, два раз.
Ой, подушку.
Давайте, почекайте. Не стійте, вот так покласти, щоб видко було. Чекайте.
А я розаю. А то не прыгнула случайно.
Вставай!
Щас їх не б'ють. Раз осяк.
Ей! Раз, два, три, чотири. Я кашку починаємо. Ніка готова?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
О! О! Даша, давай, раз не б'ють, раз не б'ю.
Та я щойно.
Це просто знайомо. Все, я слабі, ок. Ніч не бери. Добре. Під наушники підсмотрю.
Мені слідує.
Так, так, забыла.
Ти вибач, але я поспішаю.
Якщо що, знімемо другу часть. Якщо у нас ще за 15 минут.
Короче, ребятка, як вона прийде, я теж ще піду в туалет, бо мене зараз мочить.
Бачу, знову.
Так, Ліда з тим хлопцем розійшлась.
А я поки тут посправляю.
А тепер от заміж зібралась. Стаса я вже знаю давно. Він набагато старший за Ліду, та вона від нього вагітна, тому ми і погодилися на цей шлюб.
І подружці маю допомагати.
Але мені здається, що він її зраджує. Ось його фото. Подивіться, будь ласка.
Мені хватить, вона від мене стилили сухарики. Від мене батьки стилили сухарики. Ну ладно, я не послала так.
Але не тією любов'ю, якою чоловік дружину кохає.
Мені хватить. Я зробила. Може залізти на вікно?
У тебе є якась річ доньки?
Я залізаю. Залізати?
Ні. Хоча я брала її помаду і, здається, забула повернути. Так, ось вона.
Ох, і заварила твоя донька кашу. Не вагітна вона. Не бачу я дитини у неї під серцем.
Що?
Я залізла на вікно.
Як не вагітна? Вони ж через це одружуються.
Але заміж вона дійсно зібралася. Вони і заяву подали.
Нічого не розумію. Навіщо вона нам збрехала? Хоча, якби не ця вагітність, я б ніколи не дала згоди на цей шлюб.
Ох, і не бачиш ти далі свого носа. І те, що я тобі кажу, не слухаєш. Завтра по обіді підеш до того будинку, де живе твоя донька. Там все на свої місця стане.
Добре.
Тільки цього разу нікому не говори, куди йдеш.
Там мокре.
Зрозуміла?
Я там видала.
Бо минулого разу ти все розбазікала.
Ну, як вас звати?
От тому і правди не дізналася.
Мене Вероніка, а ти Ніка.
Зрозуміла.
Ну, мене називають Ніку, а я не знаю, Ніку кличуть чи мене.
Наступного дня по обіді Тетяна прийшла до будинку Станіслава. Але на своє здивування, вона побачила там свою доньку разом із Павлом.
Короче, Ніка зараз прийде, та я теж піду. Пі-пі.
Маш, я забула собі творогу купити.
Чекайте.
Я зараз в магазин швидко збігаю.
У мене труси мокрі.
А нащо ці сумки тягти?
Богому тобі того.
Я бігом.
Щасливого дня. Ми будемо другий рекорд знімати. І зараз покажу, коли в нас сонечко.
Мам!
Блядь.
Та от прийшла запитати, як я таку брехуху виховала.
Ти про що?
Ти навіщо мені збрехала про вагітність?
А ти звідки знаєш?
Значить, таки збрехала.
Я йду стяти.
Ти можеш мені пояснити, що Де Стас?
Я йду піпі.
Чому тут Паша?
Добре. Мам, весь наш роман зі Стасом вигадка.
Ребята, если мы что-то натворила, вы мне скажите, хорошо?
Ніколи нічого не було. Я просто вмовила його прикривати нас із Пашею.
Тобто прикривати?
Ну так. Ми з Пашею подали заяву, а дядя Стас дозволив пожити у нього. Ну, поки ми не одружимось.
Я поки позу сухариків.
А тоді ми все вам розповіли.
Так а про вагітність навіщо вигадала?
Так інакше ти б мене нікуди не відпустила.
А-ням-ням.
Мам, вибач, але ви так вперлися проти Паші, що в мене просто не було іншого виходу. Хоча я й далі не розумію, чим він вам так не вгодив.
Чим не вгодив? Ну, тато бачив його з іншою дівчиною. Він зраджує тобі.
Це маячня. Паша ніколи мені не зраджував. Повір мені, ви помиляєтесь.
Ну, не знаю. Може, тато щось переплутав, але тоді я взагалі нічого не розумію.
Мам, пішли до нас. Чаю поп'ємо, поговоримо.
Що?
Тетяна вирішила нічого не говорити чоловікові про те, що дізналася від доньки.
Ми знімемо другу часть. Це бо вже 7 минут пішло.
Жінці хотілося вірити словам матері, проте вона не могла заспокоїтися, тому наступного дня вирішила знову поїхати до
Чи до 15 будемо чекати?
Може, друге до мами.
бабусі.
Ну, давай.
Всем пока, друг.
Ні, тихо, чекай. То на куди
Дякую.
Всем пока, ми йдемо другу
гази.
Я дізналась правду.
Час знімати.
Мені Стаса вигадала.
часть знімати.
Пока.